Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні почнемо відео з цікавого випадку. Це автомобіль KIA Niro. Має пробіг на панелі приладів 148 тисяч. Власник цього автомобіля придбав автомобіль 5 тисяч тому на пробігу 143. Машина з Харкова приїхала до нас в Бориспіль. Значить, яка ситуація цікава? Власник каже, помилки в мене немає, але я все рівно б хотів би, щоб ви підключились, продіагностували, подивились, можливо, є там кристалізація, можливо, щось робили, не робили. І отже, цей автомобіль зараз у нас. Перша ситуація із цікавого. Підходимо ми в автомобіль, підключитись нашим сканером до ОБД2 роз'єма. І бачимо таку картину. Відкриваємо. Зараз я включу світло, відкриваємо цю штучку, стоїть ОБД роз'єм тут. І збоку так запихнута отака коробочка. Така непонятного, що це, для чого це. І підключаємо сканер роз'єм. 0, немає, живлення на сканер не подається. Відразу включив логіку, почав дивитися, що за коробочка, куди йдуть проводи. Проводи йдуть в ОБД роз'єм. І розірван, підпаяні жовтий, чорний і червоний в розриві. Тобто відкушений, бачите, від ОБД роз'єма, щоб не було живлення. Це запобіжний захід, який, можливо, тут ще є GPS, і воно включає, виключає підключання до роз'єму. Бачите, воно автономне, ще й само по собі передає зараз дані навіть без живлення. Значить, там є батарейка. Від'єднали цю штуку. І питаємо у власників, а як же ж ви діагностували машину при покупці? Каже, я не діагностував, просто от, ну, купив, да і все, довірився продавцю. Дзвонить власник при мені продавцю, каже, а як же ви купляли машину, як ви діагностували? То я не знаю, всі діагностуємо, ну, що ви там таке кажете, не бачили ніяких коробочок і так далі. Тобто, от вам ситуація. Придбана машина з Нідерландів, яка по факту навіть не підключалась в ОБД роз'єм. Ніхто не дивився, що там і до чого. Там вже підключились, виявили дві помилки по датчикам кузова. Можливо, це був удар або ще що, то треба розбиратись, помилки висять, не уходять. Ну, суть до діла, переходимо далі. Підключились нарешті адаптером. От таке буває. Отакий якийсь захист монтують, щоб не могли ви підключитись до ОБД. Тепер переходимо до системи охолодження і відразу, що стало помітно. Помітно стало слідуюча річ.
Тут 4 патрубки на бачок. Нижній, верхній, подача обратка, і тут теж розпровітрювальний канал і з теплообмінника. Хомут нижній, оцей, зверніть увагу, це вже я зняв. Оцей нижній отак був, висів внизу, не поставлений навіть хомут на місце. Патрубок накинули, хомут забули поставити. Значить, було втручання в систему охолодження. Далі знизу на трьохходовому клапані теж хомут не на місці. І пробіг 148 чи 143 свідчить про те, що машину готували до продажу. Тобто цей автомобіль даю 99,9%, що раз лазили в систему охолодження, значить, щось робили, промивали. Промивали, виганяли ці кристали, інакше помилка б задовбувала людину, а зараз помилки немає. Її підготовили, і зараз ми будемо власнику про це попередили, що було втручання, щось робили з системою, наскільки якісно вимили чи ні, не знаємо. Він каже, все рівно, не зважаючи на всю отриману інформацію, робимо промивку, дивимось, щоб впевнитись точно, що там немає цих кристалів. Якщо вони вимили, ну, то гарно, друга промивка не завадить. І заправляємо новий антифриз. Зробили підключення першочергово на передній радіатор, чистенький фільтр. Вмикаю апарат, дивимось. Так. Зараз вже буде цікавіше. Так, дивимось по передньому радіатору. Кристали є. Це перше. Дивіться, їх менше, чим повинно було бути на 150 тисяч пробігу. Зазвичай тут очікували б ми їх побільше. Значить, щось робили, щось мили, але не домито. Не домито. Бачите, багато кристалів на передньому радіаторі. Це перша думка, просто із того, що ми бачимо. Тому що в будь-якому випадку на такому пробігу вже би були ці помилки, долити холодагент інвертора, і при продажі машини воно, звісно, хто б захотів купляти таку машину, в якій є помилка, і вона нав'язлива, вилазить постійно на екран. Тому щось робили, щось промили, щось кудись підключались, але зроблено неякісно.
Бачите, неякісно, вже бачимо. Побачимо по подальшим підключенням: батарея нагрівач, два теплообмінники, промиємо все і в цілому оцінимо, скільки ж цих кристалів ще в системі залишилось. Тим часом, поки помивочка триває, стало цікаво, розібрали типічний GPS-трекер. Знизу стоїть чіп GPS, батарейка. Ми його відсоєдинили, щоб не працював він, перестав працювати. І сім-карта. Така штука. Буде подарунок такий власнику з Нідерландів. Перейшли на підключення батарея нагрівач. Є кристали, до батареї підключення ніхто не робив. Вже проявляється картина. Щось зробили передпродажну якусь підготовку, щоб прибрати помилку. Кудись підключились, поганяли, але неякісно. Не прибрали бруд. Не бруд, а кристали. Їх менше, відразу видно, що менше. Тому й помилка ще поки не прийшла. Але це питання часу було. Наступне підключення робимо на два теплообмінники, лівий, правий. Вже під'єднались, дивимося, що там. Ну, а тут картинка проявляє себе. Подивіться, з двох теплообмінників скільки кристалів. Заправка антифризу, антифриз Starline. Закінчили роботу по промивці системи охолодження в цьому автомобілі з повною заміною антифризу. Зараз автомобіль вже прокачаний, працює. Ще трішки може підсідати антифриз, може як проїхатись. Із 12,5 літрів дві баклажки повних, ця половинка була, залишилося, ну, грам 400, мабуть. Все в порядок, помпа має правильні оберти, все працює нормально. До речі, цей автомобіль з Харкова, може я не сказав на початку, ще раз скажу. І він має ще проблеми із випарником, а саме системою кондиціонування. Щось десь кудись тікає фріон, і автомобіль їде далі до спеціалістів, які займаються системою кондиціонування, замінюють випарники. Є такі люди, знаходяться в місті Київ, вони є, мабуть, по всій Україні в різних містах. Вже чув про різні варіанти, де це можна зробити, люди кажуть, але саме цей автомобіль поїде в Київ. І там люди теж досвідчені, мають все обладнання, яке треба, зроблять в найкращому вигляді.
Отже, ми закінчуємо. І в цьому відео ще буде парочка автомобілів електро, переглянемо їх. Kona Електро, 71 тисяча пробігу. Автомобіль цікавий тим, що власник цього автомобіля два рази звертався до дилера, промивали, щось там підключали, щось робили. Після першого разу помилка повернулась, після другого разу помилка повернулась. Провели діагностику першочергову на запуск помпи, її обертів вище, чим потрібно, але не доходить до того значень, щоб зразу видати помилку. Тобто вже перейшла помилка в тимчасовий статус, то є, то нема. Так багатьох є, але це значить, що кристали там нікуди не ділись, вони там сидять. Підключились до переднього радіатора і відразу отака картина. Ось, після двох чисток чи промивок на офіційному сервісі. Кристалів багато, сам передній радіатор має кристалізацію. Значить, там все ж таки їх багато, і ще я бачу по обертам помпи, що не прийшло в нормальний стан. Не відповідає так, як у нас завжди, після промивки всі автомобілі проходять тестування і всіх стабілізуються оберти помпи на старті та в роботі. В роботі вона підвищує до одних положень, в залежності у вас включений нагрівач, чи клім, чи кондьор, працює кондиціонер, і там різні оберти. Якщо ж помпа при старті не має помилки, значить при старті ще їй достатньо, вона не виходить за допустимі параметри, але потім назбирається кристалів цих щось десь прохід зменшиться і знову повернеться ця помилка. Працюємо з цим автомобілем, 71 тисяча пробігу. Покажу коротко по іншим деталям. Ходимо на батарею з нагрівачем. Все те саме, є кристали, кількість така чимала. Робити підключення до теплообмінників, коли промивається батарея. Погляньте в цей, зверху видно кристалізацію, її багато. І будемо підключатись лівий та правий теплообмінники. Два теплообмінники, чистенький фільтр.
Присутня кристалізація. Немала кількість. Кількість кристалів, так як в автомобілі нічого не робилось. Таку кількість ми намили з двох теплообмінників. Переходимо до промивки двигуна, інвертора з електропомпами. Так, триває промивка двигуна з інвертором, чистий фільтр, мив, насипало прилично вже кристалів. Працюємо. Промиваються помпи, інвертор і двигун. Триває вакуумна заправка антифризу. Прокачали систему і вже на фінальному етапі прокачки підсів акумулятор. Запищало, що менше 12 вольт, причому, коли прокачуємо, ставимо зарядку і акумулятор міняний. Бачите, скільки багато напруги повинно йти на прокачку помп. Треба підзаряджати і слідіть за своїм акумулятором. Зарядили акумулятор, завели автомобіль, перевірили помпу на старті, все чітко, як завжди після наших промивок помпа стає на нормальні оберти, спадають оберти, все чудово. Автомобіль заведений, помилок ніяких немає, не видає, все супер, працює в штатному режимі. Ставте, будь ласка, вподобайку, а ми працюємо. І ще раз хотів сказати, що не всі однаково промивають, не всі. Бачите, можна звертатись в різні місця і потім все рівно шукати, в чому проблема, і кристалів ще дуже багато намилив, так як вроді і нічого не милось. Отже, обирайте майстрів правильно, цікавтесь, хто як робить, чи заливають, чи роблять повну промивку, чи міняють вам на 100% антифриз, це теж важливо. Так, наступний автомобільчик буде KIA Niro 21 року із дуже малим пробігом. 35 тисяч на панелі приладів. Власник перевірив всіма можливими методами, все пересчитав, посчитав, каже, все, це пробіг 100% рідний. І помилка вискакує періодично при швидкому заряджанні. Отже, будемо перевіряти на кристалізацію. Цікаво побачити, чи вона вже там є, чи немає. Може, тут якась інша проблема. Зробили перше підключення на передній радіатор. У нас чистенький фільтр. Поїхали. Що маємо? Маємо кристалізацію. Не виникло дива. Думали, можливо, все ж таки при такому пробігу немає кристалів, але вони є. Тобто гарненькі такі, і їх нормально. Працюємо. Наступне підключення: батарея нагрівач, чистенький фільтр.
Вилазять кристали. Причиною з'являння помилки все ж таки є кристалізація, яку потрібно прибрати, і буде все порядок. Промиваємо. Ходимо на два теплообмінники. Дивимося, що тут, яка ситуація. Доволі багатенько. Коли підключення на двигун, чистенький фільтр, щойно вмикнули. Глянемо, що тут. Є кристали. Правило говорить, якщо вони є, то вони є всюди. Такі справи. Працюємо двигуном, інвертором та промивка двох електропомп. Правили антифриз, антифриз Starline, це прокачано, перевірили при запуску помпи, оберти знизились, прийшли в норму. Також зараз автомобіль працює з включеним кліматом, оберти теж в межах норми. Залишається власнику перепровірити на швидкій зарядці, бо в нього на швидкій зарядці ця помилка якраз виникала. Підключає зарядку і добрий день, помилочка на панелі приладів. Отже, чекаємо від нього відгук. І як з'явиться це відео, відпишеться в YouTube, розкаже, як надалі будуть проходити його експлуатація автомобіля. 35 тисяч, покажу панель приладів, щоб не збрехати. 35 тисяч 865. Бачили, були кристали. Тут різні будуть люди, казати неправдивий пробіг. Перевірили мільйон разів, офіціали, всі, що хто тільки може, нічого не говорить про якусь крутку пробігу. Нічого, абсолютно ніде. Ставте, будь ласка, вподобаєчку, підписуйтесь на наш канал. <clears throat> Ми знаходимося в місті Бориспіль. Займаємось промивкою виключно систем охолодження автомобілів будь-яких, і не тільки електричних, і звичайних автомобілів. У нас їх набагато більше, ніж електричних. Електричні тепер теж до нас заїжджають. Зверніть увагу, на рестових автомобілях після 2018 року пробочка відкручується вправо, має ліву різьбу, не стандартну. А до 2018 року, звичайну, відкручувалась вліво. Такі справи.
А ми переходимо ще до одного автомобіля. Так, і ще одна історія про офіціальний сервіс. Добавимо все ж таки сюди це відео. Тут коротко. Hyundai Kona, 40 кВт, здається, батарея із, щас гляну, з тепловим насосом. Так, все як має бути, тільки 40 кВт. Звернувся власник цього автомобіля, пробіг 122 тисячі. В офіціальний сервіс йому відразу сказали, що ми весь антифриз не міняємо. Поганяли, поганяли, залили якийсь відсоток антифризу. 6500 коштувала ця робота, хватило на півтора місяці. Знову помилка на панелі приладів. Цей раз власник приїхав до нас, щоб промили все вже і замінили, зробили повну заміну антифризу. Отже, переглянемо, чи є кристалізація, як виглядає автомобіль всередині, система охолодження після промивки вже якоїсь промивки. Зараз підключені на передній радіатор, чистенький фільтр. Дивимось. Робимо реверс. О, так от. Отак насипає. Просто капець. Одна деталь, передній радіатор, все показує. Кристалів куча. Робота виконана неякісно. І такі маємо справи. Покажу коротко ще в інших деталях і покажемо фінальний варіант. Підходить до кінця промивки батареї з нагрівачем. Кожний раз ми миємо фільтр. Оце зібрали з цього елемента. Батарея нагрівач, бачите, багато дуже кристалів. До речі, патрубки, які ми знімаємо, не знімались. Все таке приставши, значить, що роблять в офіціальному сервісі, не зрозуміло. Тобто, куди вони підключаються, патрубки всі, що зверху на місці, знизу, там, де на батарею, теж не знімалось. Що я знаю, за що гроші беруть, не зрозуміло взагалі. Наступним буде промивка двох теплообмінників. Чистенький фільтр. Оглянемо, що в теплообмінниках.
Така сама картина. У нас заключний етап — двигун-інвертор з двома електричними помпами. Чистенький фільтр, отак продовжує висипатись кристали. Система повністю вся запакована кристалами. Тобто, ще раз вас переконую, не їдьте туди, де це роблять неякісно, майже нічого не роблять, можна так виразитись. Взнавайте, де у вашому місті, поблизу великих місць, обласних центрів є нормальні апарати, люди працюють, роблять якісно і проблема зникає. Особливо приділяйте увагу до того, що запитуйте, чи заміняєте ви весь антифриз. Абсолютно весь до грами антифриз треба замінити на новий. Це важливо. І, звісно, що апаратна промивка. Є варіанти, коли міняють антифриз. Скинули нижні патрубки, вигнали антифриз, залили новий без промивки. Те саме буде. Кристали не прибрати, це погано. Треба прибирати всю цю кристалізацію максимально як можливо і заливати новий антифриз. Тоді можете розраховувати на успішне вирішення цієї проблеми. Погляньте, скільки кристалів. Працюємо. Триває заправка антифризом, антифриз Starline Electro. 40-ва батарея, тут менше, ніж 12, 12,5 влазить, десь ближче до десятки, може 10,5. Вибачаюсь, маленьке уточнення. Вів розмову, що батарея 40-ка, все-таки 64-та тут батарея. То, я думаю, наступний буде варіант з 40-ю. Трішки перепутав автомобілі. Значить, тут вже залито майже 10 і ще 2,5 наготовлено. Десь 12 літрів повинно війти. Зараз робимо прокачку системи. Закінчили з цим автомобілем, перевірили, все просто ідеально. Показники заводські обороти помпи. Помпа відразу впала, до цього були підвищені оберти. Виставили по рівень макс, ще можливо підсяде, якщо поїздити трішки. Отак залишається на дні десь пів літри із 12,5 літрів. 12 заливається, пів літри з собою, щоб була можливість долити. Зараз автомобіль запущений, включений кондиціонер, щоб помпа трішки попрацювала. На запущених обертах все чудово, нема ніяких помилок, нема ніяких проблем.
Отак повинно бути проходити ця процедура. Якщо ж просто замінити антифриз без промивки, кристали залишаться, буде помилка. Якщо не міняти антифриз, спробувати промити якось невдало і залишити антифриз, теж буде помилка. Тут треба зробити гарно і на всіх етапах робити правильно. Новий обов'язково антифриз, повна його заміна 100% і прибирання кристалізації. Якісне, максимальне, з підключенням до всіх деталей. Інакше ви отримуєте знову помилку незабаром, в когось через 2 неділі, в когось через 3, в когось місяць поїздив, хтось 2. І все повертається назад. Дякую, що переглядали це відео. Ставте, будь ласка, вподобайку, підтримуйте український контент. Ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Наші контакти в коментарях, також в описі під відео. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!